Моя пригода починається з черги за квитками. Людей чимало, і це не дивно. Хто ж не хоче побачити справжніх японських макак у самому серці Німеччини? Affenberg – це місце, де природа і люди живуть у гармонії. Вже понад 50 років тут мешкають японські макаки. Вільно, без кліток. Тут живе близько 200 мавп, і кожна зі своїм характером. Вони поруч із нами стрибають, відпочивають, спілкуються. Особливий момент – новонароджене дитинча. Батьки дбайливо його доглядають. Ця ніжність просто розчулює. А ще тут є таблички-загадки. Обери відповідь і перевір себе. Ідеально для дітей і дорослих. У певні години відбувається шоу. Працівник парку годує макак і запрошує гостей долучитися. Весело, цікаво і повчально. Люди сміються, знімають на телефон, діти захоплено дивляться. Affenberg дарує море емоцій. Тут можна вчитись, радіти і дивуватись разом. Вхід 12,5 євро для дорослих і 5 євро для дітей. Це справжній скарб за таку ціну. Я провела тут всього один день, а вражень на роки вперед. Один день, щоб надихнутись.
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by